Ми можемо зараз встати, можемо тут. Казала, а ще я вам казала, ті, хто будуть читати кожного дня вдома, не пропускаючи жодного дня, ті покажуть грандіозні результати. І от сьогодні, після того, як я послухала, перевірила вашу техніку читання, я хочу нагородити дітей, які показали чудові результати з читання. Ну, а я вам всім насправді дуже дякую за те, що ви були розумні, кмітливі, слухняні, хоч і не завжди. Да, хлопці?
Да.
Дівчата кажуть так, а хлопці чогось мовчать.
Да.
І я пропоную трошки підсолодити наше закінчення. Всі на своїх місцях. Зараз буде сік солодощів, але одночасно я вам хочу показати пару фільмів, які ви були і які ви стали. Пригощайтесь, насолоджуйтесь і увага! Фільм про наш клас. Думала, я так красиво виглядаю, це я чайник киплячий показую. А збоку я конвульсію вчительки. Ну так буває, так. Показала цей фільм знайомим, вони кажуть: «А ви взагалі коли вчитеся? Да? У вас, кажу, стільки тут подій, а коли ви встигаєте ще вчитися?» Кажу: «Да, ми все встигаємо, і розважатись, і вчитись». Ось такі дітки ви були, ось такі ви стали, ви вже стали другокласниками.